Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Одразу після ударів по Києву та Франківську ответочка полетіла по Москві. З 8 ранку в Москві таки знову почалося. Після останніх вибухів очевидці повідомляють про дивні речі, рух військової техніки. Для цього в місті навіть перекрили рух. Причини, чому Москвою пересуваються колони техніки, не повідомляють. Говорять про можливий бій десантників. Влада перекрила МКАД, Московська кільцева автомобільна дорога і техніка Росгвардії перекидають у бік Балашихи. Чекаємо палацового перевороту і заколотів на Росії, йдеться у повідомленні партизан, і це після вчорашніх погроз двійника Путіна щодо ядерних ударів. Крім того, додаткові підрозділи ОМОН і Росгвардії оточили Кремль. Прилетіло три військові вертольоти, очевидно, за Патрушевим та верхівкою Кремля. Ці рухи почались з самого ранку. В той же час телеграм-канали також пишуть про потужний вибух на Даніловському мосту. Під час руху ешелону з важкою технікою танки пішли під воду. ФСБ істерить про диверсію вдруге. На цьому мосту лунає вибух. Перший пролунав у нас на початку вересня. За ранок загиблих у Москві уже більше ніж 230 чоловік. Два великі казарми згоріло дощенту. Пишуть, що на місцях працювали ДРГ та підривали вибухівку. ДРГшники з числа РДК, тобто росіян, утюжать власне місто. Війна на території Росії. Нарешті це почалося проявлятися в повну силу. Район оточили, зв'язок потушили, пише телеграм-канал «Топор Помсти». А 26 вересня за самого ранку на фронті почали бунтувати і десантники. Десятки генералів РФ уже проти війни та вважають ситуацію критичною та патовою. Сторони вперлися в оборону один одного. Вигризти перемогу наразі не може ніхто. В той же час телеграм-канали таки підтверджують, що Патрушев готовий підняти білий прапор в обмін на свою легітимність. Зустріч із Залужним та союзниками, де буде підписана капітуляція окупантів, а зараз розбір внутрішніх польотів та затримання. Російський опозиційний генерал розвідки, який веде телеграм-канал «Генерал СВР», розповідає про те, що зараз задумав Патрушева. Как мы и предупреждали, задерживание и аресты генералов из Министерства обороны РФ и Генерального штаба Вооруженных сил РФ продолжают и будут актуальны в обозримой перспективе. Вместе с тем, не менее актуальной останется повестка больших перестановок в российской власти, причем с самого высокого уровня. Вчера состоялся очередной раунд консультаций в видеоформате, во время которых представили Политбюро 2.0, пытались найти консенсус сразу по нескольким позициям. Хорошее настроение центральных фигур в Политбюро оказалось на процессе обсуждений и выразилось в необычных, но остроумных предположениях. Так, председатель Государственной Думы Вячеслав Володин, который в текущих раскладах оказывается лишним, может рассчитывать на почетную ссылку послом в Иран или Афганистан. Призначение талибов планируется уже в самое ближайшее время. Конкуренцию Володину может составить поворотливейший бывший министр обороны РФ, а ныне секретарь Совета безопасности РФ Сергей Шойгу. Политбюро не все в восторге от предложения помощника президента России Николая Патрушева отправить Кажукитовича за решетку. По их мнению, все-таки представитель элит первого круга должен быть неприкасаемым, а посему ссылка в Иран или Афганистан – это позорное понижение и изгнание, но не тюрьма. Патрушев, в свою очередь, пока настаивает на задержании и аресте Шойгу уже в августе-сентябре, но предложение оценил, так что такой вариант остается на поверхности и к нему, скорее всего, вернутся. Министр МВД России Владимир Колокольцев может остаться не у дел уже на следующей неделе. Замена Колокольцева уже найдена и согласована, но пока процесс упирается и решение Николая Патрушева, который не торопится отдавать контроль на МВД конкурирующей башни. Денис Мантуров сменит Михаила Мишустина и уже официально будет контролировать правительство. Решение есть, осталось дождаться реформы Госсовета. Эти решения связанные будут реализованы в одно время. А ось пункти, які вже почув та прийняв увесь світ. Переговірники Патрушева декілька днів тому літали у США, про що повідомляли телеграм-канали. Віддати дві області та поділити Крим. Стало відомо, який план РФ намагається узгодити у США. Патрушев домовляється саме про ПРО. Це журналіста Гордона дізнався від своїх джерел про ключові тези російського мирного плану, який глава МВС привіз у США. Україна має повністю вийти з Донецької та Луганської областей. РФ передасть Україні Запорізьку АЕС і контроль над демілітаризованою 100-кілометровою зоною вздовж Дніпра до Чорного моря. Україна має взяти на себе зобов'язання не перекривати постачання води до Криму. Україна має закріпити в Конституції позаблоковий статус і не вступати до НАТО чи іншого альянсу. Україна має закріпити в Конституції поняття армії мирного часу в складі 350 тисяч осіб і мати певний перелік озброєння. Зокрема, Україна не може мати понад 125 бойових літаків будь-яких типів. Крим визначається як особлива демілітаризована територія з подвійним підпорядкуванням України та РФ. США знімають санкції, пов'язані з поставками в РФ високих технологій, а також введені проти нафтогазового комплексу та банківської системи. РФ готова до обговорення передачі Україні Запорізької та Херсонської областей в повному обсязі. РФ нічого не має проти вступу України до ЄС. Припинення ведення вогню вздовж лінії фронту має бути запроваджено одразу після початку переговорів про перемир'я в форматі Росія, США, Китай, ЄС, Україна. Необхідно реанімувати дію договору про ракети малої та середньої дальності. Його має підписати Україна. Не так давно президентський китайський борт приземлився в Москві. Китайці передали Патрушеву головну умову переговорів. Росія здає значну частину ядерної зброї союзникам, відводить війська Курили Японії, Сибір та Урал Китаю. Китай встановлює зовнішнє управління над РФ. Патрушев погодився, і головна умова ліквідації Путіна, якщо він ще живий, на всіх його діючих двійників. Ще один професор Кудельніков зазначає наступне: Патрушев після переговорів з американцями і китайцями погоджується закінчити війну. Крім того, гарантією безпеки для України стане ядерна зброя, в тому числі вкрадена та конфіскована в Росії. Буде звернення до Росіян, в якому буде йтися про те, що РФ не буде воювати проти України, оскільки боїться ядерного удару і не хоче третьої світової. Всі цілі нібито і так виконала. Україна матиме ядерну зброю. Над цим працюватиме Залужний з британцями. Тільки так можна налякати Росію і завершити війну. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.